З початку року вони вже оновили понад півсотні проблемних покрівель в районі. Черга дійшла і до цієї. Індустріальний район. З часом на сонці покриття на даху цієї дев'ятиповерхівки на одному з її під'їздів надулося та потріскалося. І як результат не виконувало своєї головної функції – захисту від опадів. Тож за роботу взялись міські покрівельники. Завдання – проблему з протіканням вирішити максимально швидко.
За даною адресою стан покриття був в незадовільному стані. При опадах заливало мешканців верхніх поверхів, тож були скарги. Підприємство відреагувало, взяли в роботу, проводимо роботи з поточного ремонту м'якої покрівлі. Загальна площа даної покрівлі складає близько 250 квадратних метрів. Буде ремонтуватись також парапет, який пошкоджений. Буде проводитись ремонт покрівлі в два шари. Роботи почали виконувати на цьому тижні. Плануємо за сприятливих умов завершити роботи на наступному тижні. Комунальне підприємство «Харківжитлобуд» щоденно проводить ремонт м'яких покрівель у рамках поточного утримання. У рамках поточного ремонту цього року заплановано відремонтувати понад 40 м'яких покрівель у житлових будинках міста Харкова загальною площею понад 10 тисяч квадратних метрів. Наразі роботи ведуться на 6 покрівлях загальною площею понад 1135 квадратних метрів. З початку цього року вже повністю завершено ремонт 11 покрівель. Також підприємство виконує ремонт покрівель машинних приміщень. Підприємство вже виконало 20 таких приміщень. Роботи продовжуються.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.